А тут я пытаюсь к нему достучаться, що где он. Бо не було, не було, вот. А у нас сонечко пише. Нормально, мам.
Світлана показує листування із сином, морським піхотинцем, який обороняв Маріуполь.
У нас було кодове слово. Для того, щоб я зрозуміла, що це він, він писав спочатку це слово, а потім я відповідала йому все. Люблю вас, все добре.
Але з кожним днем жінка отримувала повідомлення від сина все рідше. До дванадцятого квітня воїн обороняв завод імені Ілліча. Про умови в російському оточенні син нічого не розповідав. Натомість правду Світлана дізнавалася від родичів співслужбовців.
За лекарствами они выходили непосредственно в тыл врага, чтобы лекарства хоть какие-то достать раненым. Не жаловался никто. Не делил, там никто не скрывал ни от чего. Едой делились, лекарствами, кто что с чем мог.
Упродовж восьми місяців Світлана не отримала від сина жодної звістки. Як виявилося, хлопець разом із побратимами намагався прорвати кільце рашистів і вийти із заводу Ілліча. Під час запеклих боїв його полонили.
Я навіть спочатку не знала, що він в полоні. Останній раз він зі мною спілкувався двадцять п'ятого березня цього року. Єдине, що він сказав: мам, мене декілька днів не буде на зв'язку. Так дізналася, що в інтернеті зі сторони нашого врага виставили ряд відео, як наші хлопці, наші захисники здалися в плен. Он говорил: мам, если меня убьют, ты меня узнаешь по записочке. В любом кармане, в каждом карманчике будет лежать, кто это.
Аби якомога швидше звільнити оборонців, Світлана разом із іншими родичами полонених створили громадську організацію «Фенікс Маріуполя».
Ми не волонтери, ми не благодійна організація. Ми робимо все, щоб витягнути наших рідних з полону. Координаційний штаб недавно нас запросив на зустріч. Ми розмовляли. Нам ніхто не відмовляє в допомозі. Цього не можна казати. Вони роблять все можливе.
Ірина – одна із засновниць руху «Фенікс Маріуполя». Її племінник також опинився в полоні у загарбників.
двадцять років він е, е, відмітив в полоні. В дев'ятнадцять років він пішов, е, підписав контракт, е, узгодив це з батьками. Е, ну, його піддержали всі. От. Він каже, що всі мої товариші служать, а я.
Жінка розповідає, за три тижні до початку війни племінника перекинули у базу під Маріуполем. Про небезпеку повномасштабного вторгнення хлопець попереджав ще за два дні до нападу.
Ір, у нас бойова тривога. Е, Так, сейчас нас забирают, мы грузим боевой комплект. Пишу, куда? Рашка входит в Россию, часть войск. Наши разведчики их вычислили. І це було двадцять другого февраля э, в пів другого ночі.
Потім тітка листувалася з ним, коли той вже опинився на заводі Ілліча.
Там какой, какие-то гуманитарки к вам заходят, я, я спрашиваю его девятого апреля, это вот по- последний день, когда он э, крайнюю смс-ку, вот эту вот крайняя переписка, он нет, этого города уже не существует, это просто название Мариуполь, восемьдесят процентов города уничтожено, нету камня на камне, прогнозы есть, танки ездят по тем, по тем местам, где стояли многоэтажки, как по дороге, прогнозов, э, прогнозов нету.
Що все буде хорошо. Наші вроді йдуть, скоро нас визволять. Поможуть вийти нам з цього Маріуполя.
Після дванадцятого квітня, коли морські піхотинці вийшли із заводу Ілліча, більше новин про племінника Ірина не чула.
Дякувати хлопцям, які м, ш- в- обміняним, міняли ж, е, тяжких хлопців. І дякувати їм, вони зразу виставляли їхні рідні, виставляли в е, соцмережі там фамілії, там е, рідні таких-то, таких-то, там е, зверніться, будь ласка, е, напишіть в лічку, чи там е, позвоніть на телефон, і тоді давали е, якісь сведення.
Саме від них жінка й дізналася, що племінник у полоні.
Тільки тоді ми дізналися, що е, малий е, поранений, е, серйозне поранення в коліно, і він тільки-тільки почав ставати на костилі. Він е, там і рука у нього, ну, мабуть, рука не сильно, але з коліном там великі пробле- е, проблеми, потрібно оперувати.
У родині захисника шестеро дітей. Вся його рідня молиться, аби хлопця якомога швидше звільнили з полону.
Згадують, сумують. Мама держиться, теж е, зізванюємося, поплачемо. Ну, держимось, вона там, е, її на онлайн-зустріч при-, приглашають адвокати, там, м, держимось. Тато там дуже великий молодець, він підтримує, вони моляться. Е, Коли е, в Маріуполі в драмтеатрі строїли оці клітки для наших хлопців, е, вони молилися за те, <laughs> я не знаю, правильно чи ні, це вже крик душі, але вони молилися за те, щоб Рашка там сама опинилася.
Ірина каже, сили боротися дає те, що у російській неволі найрідніші, і їх обов'язково потрібно звільнити. Тетяна Пилипенко, Ярослава Лінічук для Апостроф ТВ.